Доброго дня усім! Мене звати Яна, ви на каналі Янина Садиба. І ось сьогодні я знаходжуся біля такої в'юнкої рослинки. Це мій плющ. Ось він в мене красується, я його посадила біля гойдалки і намагаюся його поплести по опорі самої гойдалки. Так він в мене гарно перезимував. Сьогодні у нас двадцять перше березня. Минулого року я посадила ось тут біля нього молоденькі кущики. Я їх вже трохи позрізала, тому що хотілося мені молоденького плющика ще розвести і посадити, про що і буде сьогоднішнє відео. З цієї сторони в мене також плющик, вам видно і того, і цього, але цей росте чомусь не так. Чому Лакі побіг? Він трошечки менший, хоча таке саме сонце, так само поливаю, не знаю чому. Ну, але вони ось в мене плетуться, їм уже... Так, в якому це році я їх купила? Зараз у нас двадцять четвертий, десь у двадцятому, ні, в дев'ятнадцятому десь році я купила ці два плющики, я їх посадила тут біля гойдалки. І ось вони в мене так ростуть. Сьогоднішнє відео про те, як розмножувати плюща. Я покажу, як він в мене пускає корінці, куди я буду садити, в яку землю. Ось такий гарний він в мене з такими жовтенькими краєчками. Не дуже темного кольору, але гарно перезимував цього року. Знову ж таки, я не вкривала нічим. Він собі в'ється і росте. У мене вдома назбиралося дуже багато ось таких різних пластикових стаканів. Із-під йогурту, з-під сметани, бувають з-під кефіру, різні-різні, і я вирішила їх повторно використати. Використаю я їх на плюща. От сьогодні я хочу посадити плюща. Ось він у мене тут просто у воді. Я нарвала пасинків, поставила у воду, і він тут вже вкорінився трохи. Зараз я вам покажу ось такі корінчики. Це взагалі все чудово. Ось. І повторно використаю для посадки плющика ось свої стаканчики. Я брала цвяхи Пласкогубцями тримаючи, розжарювала під, на вогні, в мене тут на камфорці газової плитки. І поробила отвори обов'язково, щоб не застоювалася внизу водичка в плющику. Ось такі в мене вийшли стаканчики, і зараз ми їх використаємо для плюща. Отож, тут в мене ось наладнані стаканчики мої. І ще в мене залишились чорненькі ось такі. І я намішала ґрунту. Тут універсальна суміш, і пісок, дернова земля, трошки торфу. Як ви знаєте, плющ не перебирає особливо в землі, він любить зволожену землю, головне, росте в тіні, на півтіні. Ось тому намішала не одного торфу, а різної-різної додала. Зараз буду насипати в стаканчики. Насипала я землі майже по повному стаканчику, а тепер, чому по повному? Тому що ось водички я налью і земля відразу просідає. І буде мені якраз практично добре. Зараз подивимося. Так, трохи землі я попідсипала, поробила по дві дірочки, буду садити по два пагінці, щоб поприймалися. Ось зараз я вам все покажу. Покажу вам корінчики, які гарні попускали. Так, і зараз по два будемо садити. Буду брати один більший і один трішки менший. І так, посадили ми плющики, садила по дві, по три гілочки, побачимо, як вони будуть проживатися. Дуже осіла земля, тому що я трошечки притискала їх, як ви бачили. Тепер зараз попідсипаю. Які довгі такі пагони я зараз ще повідрізаю, щоб більше в них енергії йшло в їхнє коріннячко. Є такі дрібненькі, гарненькі, їх підрізати не треба. А ось ці Пагінці я залишу оці брунічки, а верхушечку я зараз відріжу. Ось тут також такий пагінець. Зараз ми його трошки вкоротимо, щоб бічні бруньки йшли, і він розвивався кущиком. Ось тут красуються мої плющики у теплиці, звичайно, оскільки вони не, не бояться ніяких морозів, холодів, я думаю, що їм тут буде дуже добре. десять стаканчиків у мене вийшло. Я думаю, що вони поприймаються, тому що садила не по одному, по два, а то й по три. Надіюся, що все в нас вийде разом, тому що перший раз я так розмножу, я вам показувала, як я на дворі садила, і там супер все поприймалося. Я думаю, що з цим проблем не буде. Дякую всім за увагу, підписуйтеся на канал Янина Садиба, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей!